Всім доброї ночі. А, давайте поговоримо трошки. А хто з нас не любить романтику? Я думаю, таких немає. Кожен з нас трошечки романтик в душі своїй. Так от і я. І коли дуже-дуже жарко вночі в квартирі, дуже класно виїжджати отак от з ночовкою до річки, до озера. Жабки квакають, собаки гавкають, комари кусають за задницю і голяка купатись. Боже, яка красота! Подивіться, луна. Ви бачите? Полнолуние. Чуєте, як квакають? А ще класно запекти картошечку. За м'яско я взагалі мовчу, я до нього равнодушна, а от картошку дуже-дуже полюбляю. Картопельку, з'їли тільки що по морозиву з'їли. І зараз лягати спати під це квакання. А вранці, а вранці знову йти купатися, засмагати. Боже, як чудово, як класно. І скажіть, такі моменти, вони дійсно такого дорогого стоять. І ти розумієш, наскільки прекрасне життя. І цінуєш його ще більше і більше. І знаєте, коли їдете на природу, коли їдете так з ночовкою, дуже класно брати отаку лампу днівного світла, освітлення, так, з повербанком. Ви її берете, в стороночку зажигаєте, запалюєте, так, від повербанка. І сюди збігаються всі комарі, але сьогодні їх дуже мало. В той раз їх було дуже багато. А ви сидите собі далі, їсте, і ні одного комаря на вас немає. І головне, від машини подальше. І це так чудово, такий лайфхак, такий невеличкий. Так, і всі комарі тут збігаються. Ой, і всім, хто відпочиває, їздить відпочивати з ночовкою, великими компаніями, всім-всім кажу, беріть з собою обов'язково мусорні пакети, не, см... не оставляйте сміття, бо це дійсно це дуже негарно, коли йдеш, такі гарні міста, така класна природа і купа-купа мусору. Я завжди з собою беру. Гляньте, яка, яка луна. Луна і я покупалася, тепла вода, і йду спать.